Skambės jidiš kalba.
Гэта песня была знойдзена вядомым папулярызатарам ідыш-культуры і фальклору Зіселам Сліповічам в Пінску.
Šią dainą Pinske surado žymus žydų kultūros tyrėjas, прозвище яке?
Зісел Сліповіч.
Zisel Slipovič.
І а, песня, якую б хацелася нават заспяваць разам. Габай.
Dainą norėčiau padainuoti kartu su Gaba.
Габай, вос віль дель ребе, дель ребе віль, мізолін дерланген, вогос, латкец міт шмагальц, аз дереві мі деревіцен золь зайне гізунтен хагальц. Леко віде йонтев бім бам бам бам, леко від шабез бім бам бам бам, леко віде йонтев бім бам бам бам, леко від шабез бім бам. Леко від йонтев бім бам бам бам, леко від шабес бім бам бам бам, леко від йонтев бім бам бам бам, леко від шабес бім бам. Габай, вос віль дель ребе, дель ребе віль, мізолін дерланген, вогос, а телер міт йой, аз дереві мін деребіцен золь зайне гізунтен богой. Леко від йонтев бім бам бам бам, леко від шабес бім бам бам бам, леко від йонтев бім бам бам бам, леко від шабес бім бам. Леко від йонтев бім бам бам бам, леко від шабес бім бам бам бам, леко від йонтев бім бам бам бам, леко від шабес бім бам. Габай, вос віль дель ребе, дель ребе віль, мізолін дерланген, вогос, а телер міт фіс, аз деребі мін деребіцен золь зайне гідунзе фіс. Леко від йонтев бім бам бам бам, леко від шабес бім бам бам бам, леко від йонтев бім бам бам бам, леко від шабес бім бам. Леко від йонтев бім бам бам бам, леко від шабес бім бам бам бам, леко від йонтев бім бам бам бам, леко від шабес бім бам. Можем разом, come together. Леко від йонтев бім бам бам бам, леко від шабес.
Лековід Йонтев бім-бам-бам-бам, Лековід Шабес бім-бам. Лековід Йонтев бім-бам-бам-бам, Лековід Шабес бім-бам-бам-бам, Лековід Йонтев бім-бам-бам-бам. Лековід Шабес бім-бам.